Привіт-привіт, мої незламні друзі! Ми в'яжемо серію узорів, я випускаю до свого кардигана. Хто дивиться мене кожен день, той вже знає. Для новеньких скажу, що ми вже є майстер-клас «Журавлині крила» такий на каналі, є сітка на каналі. І сьогодні будемо в'язати, він мені так нагадує той, якісь лілії, тюльпани, не знаю, якусь назву дам. Я ще не назвала той візерунок, ну якусь назву я придумаю ще до кінця <laughs> майстер-класу. Тож сьогодні будемо в'язати наступний візерунок. Ось так він виглядає. Я пров'язала один рапорт, зараз другий рапорт будемо пров'язувати разом. Покажу схему візерунку. Ось так виглядає, ой, ой, перепрошую. Ось так виглядає схема візерунку. Ось так. І так виглядає розшифровка знаків. Можете собі переписати фотографії схеми візерунку і розшифровки буде у розділі «Спільнота». Так що можете, можете потім зайти в розділ «Спільнота» і собі переписати звідтам візерунок. Тож я просто показую. Тут м, три петлі разом з нахилом вліво, три петлі з нахилом вправо є значки. Три разом ми таке в попередньому візерунку журавлині крила, такий значок ми пров'язували. Тож той значок вже хто в'язав зі мною ті візерунки, то вже знає, як його пров'язувати. Тож запрошую вас до майстер-класу. Ще хочу пояснити, число петель кратне п'ятнадцять. Тут є п'ятнадцять петель, п'ятнадцять петель в, ряд, в рапорті. Одна петля для симетрії узору, тобто ми в'яжемо п'ятнадцять петель, знову п'ятнадцять петель, скільки в даному випадку я буду в'язати два рапорти. І в кінці ряду, після другого рапорта, так як він в мене останній, я буду пров'язувати ось цю петлю. Бачите, я відділила петлі симетрії. І так, ми, якщо ви в'яжете п'ять рапортів, значить ви в'яжете п'ять разів по п'ятнадцять петель до цієї полоски, а тоді в кінці ряду пров'язуєте ось цю лицеву петлю. То є петлі симетрії узору. Її після кожного рапорту пров'язувати не треба. І тут я написала, що число петель кратне п'ятнадцяти, плюс одна петля для симетрії візерунка і плюс дві петлі для країв.
Тож будемо набирати петлі. В даному випадку мені на візерунок потрібно тридцять петель плюс одна для симетрії тридцять одна петля і дві для країв тридцять три петлі. Ну, у мене там є лишні петлі, я їх пров'язую хустковою в'язкою, але на два рапорти мені треба, потрібно тридцять три петлі. Починаємо в'язати перший ряд візерунку. Першу петлю я знімаю, перших чотири петлі в мене не входить до схеми візерунку. Починаємо в'язати тепер візерунок. Лицева петля, накид, три разом лицевою, тобто всі петлі за задні стінки, всі три разом ось так лицевою звичайною пров'язуємо. Ось. Тепер три лицеві петлі, один, два, три, накид, дві лицеві петлі, накид, три лицеві петлі, два, три. Тепер три петлі разом з нахилом вправо. Тобто ми всі петлі три ось так за задні стінки підхоплюємо, перекидаємо їх назад на ліву спицю і за передні стінки всі три разом пров'язуємо з нахилом вправо. Пров'язали. Накид. Лицева. Тепер у нас на початку ряду знову ага, накид, накид три разом, три разом лицевою з нахилом вліво. Ось так. То вже ми почали другий рапорт. З нахилом вліво, три лицеві петлі, накид, дві лицеві петлі, накид, три лицеві петлі. Тепер знову три петлі з нахилом вправо. За задні стінки ось так три петлі знімаємо на праву спицю, перекидаємо їх назад на ліву спицю і за передні стінки всі три разом пров'язуємо лицевою з нахилом вправо. Накид і лицева в кінці ряду. Пров'язую чотири петлі, які в мене не належать до візерунку. Тепер другий ряд виворітній будемо пров'язувати. Зараз я пров'яжу тих чотири петлі, які не входять до візерунку. Другий ряд пров'язуємо просто виворітніми петлями.
Там тільки всі ряди пров'язуються виворітніми петлями, виворітні, тож показувати більше не буду. Звичайно, пров'язуємо ось так виворітніми петлями. Помаленьку можу показати. Ось так. Починаємо в'язати другий ряд візерунку. Першу петлю я знімаю, перші чотири петлі я пров'язую хустковим візерунком, тобто я їх просто за верхні стінки пров'язала лицевими. Третій ряд візерунку. Лицева петля, накид, лицева петля, три разом з нахилом вліво, тобто три петлі, ось так разом пров'язуємо за задні стінки лицевою, дві лицеві петлі, накид, знову дві лицеві петлі, накид, знову дві лицеві петлі. Тепер три петлі з нахилом вправо. Ось так за задні стінки перекинули і назад їх повернули всі три на ліву спицю. І за передні стінки пров'язали всі три разом. Ось так. Лицева петля, накид. Тепер лицева петля, накид, лицева петля, знову три разом з нахилом вліво. За задні стінки ось так пров'язали разом лицевою. Дві лицеві петлі, накид, знову дві лицеві петлі, накид і знову дві лицеві петлі. Тепер пров'язуємо з нахилом вправо. Один, два, три і повернули назад. І за передні стінки їх ось так пров'язали три разом з нахилом вправо. Лицева петля, накид і в кінці ряду петля симетрії лицева. Один, два, три, чотири. Остання петля виворітня. Виворітній ряд пров'язуємо виворітніми петлями, тож показувати вже не буду. Починаємо в'язати п'ятий ряд візерунку. Першу петлю я знімаю, чотири петлі, що не належать в мене до візерунку, так я пров'язала і починаємо в'язати. Одна лицева, накид, одна лицева. Тепер три петлі, щоб середня петля була зверху. Щоб вона була зверху, її треба та ось так спереді я її підхоплюю на спицю, притримую цю петлю пальцем, щоб не злетіла, і ззаду знімаю на праву спицю, а ззаду першу петлю підхоплюю, ось так. І переставляю середню петлю спереду, щоб вона була зверху в нас. І три разом за задні стінки пров'язую лицевою. Ось так. І вона в нас зверху.
Тепер три лицеві петлі, один, два, три. Тепер у нас йдуть два накиди. Два накиди я роблю ось так. Підхоплюю ниточку ось так, раз і два. Три лицеві петлі. І знову три петлі разом. Середню петлю ось так підхоплюю на спицю. Цю петлю першу тримаю пальцем, притискаю до її до спиці, щоб вона не втікла. І ззаду її ось так підхоплюю лівою спицею. І другу петлю теж повертаю на ліву спицю. І всі три петлі разом за задні стінки ось так пров'язую лицевою. Тепер лицева петля, накид, лицева петля, накид, лицева петля і знову у нас три петлі разом, щоб середня петля була зверху. Знову підхоплюю її, ось так ззаду підхоплюю першу петлю, повертаю другу на спицю і всі три разом за задні стінки пров'язую ось так лицевою. Три лицеві петлі, накиди два, один, два, знову три лицеві петлі, знову у нас три петлі разом, щоб середня петля була зверху. Ми її підхоплюємо, цю притискаємо петлю пальцем до цієї спиці і ззаду її підхоплюємо ось так на ліву спицю. Поміняли їх місцями. І цю повертаю другу петлю на ліву спицю. І пров'язую всі три петлі разом лицевою, ось так, за задні стінки лицевою. Одна лицева, накид і в кінці петля симетрії. Ми в'яжемо два рапорти. Ну і я до кінця рядочка пров'язую лицевими собі. І тепер я покажу, як я пров'язую два накиди в шостому ряді, як я пров'язую накиди. Так, перші чотири петлі я пров'язала. Тепер ось так, звичайними виворітніми петлями в'яжемо, як звичайно. Ой, спиці стукають, так, в'яжемо. І в нас є два накиди. Я беру спиця пер, нитка перед роботою, і ось так, ось так і ось так. Просто Ну, ви зрозуміли, просто так її не підхопиш тут. Я беру ось так, ось так і ось так. Перекидаю і пров'язую виворотньою. Другу петлю я пров'язую за задню стінку ось так виворотньою. Все. Ми дві петлі пров'язали виворітніми петлями. Зараз я ще раз покажу на слідуючих двох накидах. <clears throat> Зараз покажу, де він у нас є. Ось, дійшли ми до двох накидів. Я ось так підхоплюю і ось так о, щоб було зручно підхопити просто. Пров'язала виворотньою. Тепер за задню, за ту стінку, так ось так пров'язую виворотньою, звичайно. І все до кінця ряду виворотні петлі. Починаємо, починаємо в'язати тепер сьомий ряд візерунку. Дві лицеві петлі, одна лицева, друга лицева, накид, одна лицева, накид, три разом з нахилом вліво, ось так, чотири лицеві петлі, три разом з нахилом вправо підхоплюємо ось так всі три петлі за задні стінки і назад перекидаємо їх на ліву спицю і пров'язуємо всі три разом за верхні стінки ось так лицевою. Накид, лицева, накид, одна лицева, то кінець рапорту. Тепер починаємо другий рапорт. Лицева, ще раз лицева, накид, лицева, накид, три петлі разом з нахилом вліво, за задні стінки пров'язуємо їх разом. Чотири лицеві петлі, один, два, три, чотири. Тепер пров'язуємо ось так за задні стінки, підхоплюємо петлі всі три і перекидаємо назад на ліву спицю і всі три петлі пров'язуємо за верхні стінки ось так лицевою. Накид, лицева, накид, лицева і лицева петля симетрії. Виворітній ряд пров'язуємо звичайними виворітніми петлями. Починаємо в'язати дев'ятий ряд візерунку. Дві лицеві петлі, одна і друга, накид, знову одна лицева, ще одна лицева, накид, три разом, щоб середня петля була зверху. Ось так підхопили. Ту петлю тримаю пальцем, щоб вона нікуди не втікла. Тепер її підхоплюємо. Так, вона мені роздвоїлася.
Так, ось, переставили місцями і всі три петлі разом пров'язали разом. Середня петля зверху. Дві лицеві петлі і знову три петлі разом. Середню переставляємо на початок, ось так, і пров'язуємо всі три петлі разом лицевою. Тепер накид, дві лицеві, накид, лицева. Тепер починаємо наступний рапорт. Дві лицеві, накид, дві лицеві, накид. Тепер три петлі разом. Середню переставляємо першу. Середня в нас буде перша петля. Так, то мені ниточка втікла. Так. І три разом пров'язуємо лицевою. Дві лицеві петлі, знову три петлі разом, другу петлю переставляємо на початок. Ось так. Так. Так, мені все втікло. Так і так. Переставили. Тепер пров'язуємо всі три петлі разом. Зараз бо мені нитки. Три петлі разом. Тепер накид, лицева, ще одна лицева, ще одна лицева, накид і лицева петля, і лицева петля симетрії. Так, десятий ряд в'яжемо просто виворітніми петлями. В'яжемо одинадцятий ряд візерунку. Так, я починаємо рапорт. Три лицеві, одна лицева. Так, ниточка знову втікла, друга лицева і третя лицева. Накид, лицева, накид, лицева. Тепер три петлі разом, середня петля спереду. Підхопили, ззаду лівою спицею підхопили першу петлю і другу повернули сюди. І всі три разом пров'язали лицевою. Ще раз середню петлю підхопили, переставили першу петлю на ліву спицю, тепер другу петлю повернули на ліву спицю і всі три разом пров'язали лицевою за задні стінки. Лицева петля, накид, лицева, накид. Тепер у нас дві петлі йдуть першого рапорту і три петлі лицевих йде другого рапорту. Тобто я пров'язала п'ять лицевих петель. Накид, одна лицева, накид, одна лицева. Тепер середню петлю перш, правою спицею підхоплюємо, ззаду підхоплюємо лівою спицею першу петлю. І другу повертаємо на ліву спицю. І всі три разом пров'язуємо разом лицевою. Ще раз середню петлю підхопили, лівою спицею ззаду підхопили першу петлю і другу повернули на спицю. І всі три разом петлі пров'язали разом лицевою. Одна лицева, накид, лицева, накид і дві лицеві і петля симетрії лицева. Все. Пров'язали ми останній ряд візерунку, тобто дванадцятий ряд виворітній пров'язуємо самостійно. Ось ми з вами пров'язали рапорт візерунку. У мене тут вже два рапорти пров'язаних. Тож отак виглядає візерунок на рожевій ниточці. То є напівбавовна, шість чи сім складень. Метраж тисяча шістсот п'ятдесят метрів, я в'яжу в сім складень, сім складень спицями три з половиною. Отак виглядає візерунок. І ось так він виглядає візерунок на кардигані. Ось так. Надіюся, всім добре видно. Тут в мене три рапорти пров'язано і достатньо. Ось так. Хто захоче в'язати кардиган, то я в кінці можу, як вже випущу майстер-класи на всі візерунки, я можу пояснити, як я їх в'язала. Надіюся, що вам майстер-клас сподобався. Дякую вам за увагу, дякую за перегляди. Всім до зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, якщо вам сподобався майстер-клас. Якщо щось не зрозуміло, пишіть, щоб я на другий раз в слідуючих майстер-класах знала, що я, які я помилки роблю, що я неправильно пояснюю, то я тоді буду старатися виправити свої помилки і пояснити нормально. Ну, все. До зустрічі, друзі. Всім па-па!